31 серпня було велелюдно в сесійній залі Могилів-Подільської міської ради. 22 депутата зібралися на чергову 35-ту сесію, де ухвалили 54 питання порядку денного з ряду невідкладних. У ній взяли участь й керівники та фахівці структурних підрозділів виконавчого комітету. Відкриваючи сесійне засідання, міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що проєкти рішень попередньо розглядалися профільними комісіями, де досконало вивчалися та обговорювалися. А відтак усі питання було ухвалено в цілому. Серед основних – про хід виконання цільових і галузевих програм, які діють у громаді, а саме підтримка Збройних сил України та інших військових формувань. Також молоді, медичної сфери, благоустрій, забезпечення розроблення містобудівної документації, розвиток культури, фізичної культури та спорту й інші. Затвердили депутати три положення про звання почесний громадянин Могилів-Подільської міської територіальної громади та в новій редакції про молодіжну раду при Могилів-Подільській міській раді і про Могилів-Подільський міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Розглянули звіти старост громади, які на профільних комісіях розповіли про роботу у 2022 році. Старости визначили й низку проблем, які турбують жителів сіл громади. Утім, як зазначив міський голова Геннадій Глухманюк, за їх звітами, щоденна кропітка праця, завдяки якій чимало питань вдається вирішувати. Зазнав змін склад виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради. Рішенням 35-ї чергової сесії до посадового складу ввели Тетяну Будзу, старосту Броницького старостинського округу. Питання бюджету. Тут депутати ухвалили рішення щодо внесення змін до бюджету громади на 2023 рік і інформацію про його виконання за перше півріччя цього року. Передали кошти іншої субвенції у вигляді міжбюджетного трансферту. У переліку важливих питань мали місце підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку Могилів-Подільської громади на 2022-2024 роки за 6 місяців 2023-го. Представники депутатського корпусу проголосували й за низку земельних та ряд інших питань. Дошкільна освіта. Вкотре мова зайшла про функціонування дитячого садочка номер 5, на що міський голова Геннадій Глухманюк, який за збереження чинної мережі навчальних закладів громади, депутату Елі Трейбич відповів.
Стосовно п'ятого садочка, або ви нам розкажете. На виконкомі обговорювалися ці питання, але ми про це нічого не знаємо. І якщо до нас звертаються люди, громадяни, які мають якісь бажання або чують якісь плітки, для того, щоб це забрати, якщо можливо, надайте, будь ласка, нам таку конструктивну відповідь, закрити це питання.
У соцмережах і в розмовах кажуть, що ми з вами закрили садочок, ми не закривали садочок і не маємо такої мети. Чому? Бо садочок Дійсно спеціалізований, і садочок укомплектований, там є матеріально відповідальні особи і там збережений штат. Користуючись нагодою, хочу звернутися до наших батьків, що, будь ласка, віднесіться з розумінням в тому плані. Якщо ви плануєте, щоб дитина ходила до садочку, чому? Бо тато, мама, ви працюєте, а ми маємо гарантувати забезпечення дитині місце, щоб батьки могли ходити на роботу, заробляти на життя і сплачувати податки місцевого бюджету. Тобто ми, громада, забезпечуємо це місце в садочку, і воно в нас є. На це є харчування, фінансування, для цього є штатний розклад і є персонал. Це в нас є в другому, першому і третьому садочку. Відповідно, ми свої соціальні зобов'язання виконуємо. Закінчиться війна, ми цей садочок бережемо як структурний підрозділ. І термінологію використовувати, ви спілкуєтесь з людьми в тому плані, що садочок закрили, такого не було, і при нашій каденції цього не буде. Ситуація завжди змінюється, і ми надіємося, що після війни у нас збільшиться кількість дітей, у нас буде готовий садочок, який ми з задоволенням діти можуть відвідати.
Вичерпавши порядок денний, чергова 35-та сесія Могилів-Подільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу. Міський голова подякував депутатському корпусу за злагодженість, за згуртованість та активну працю при вирішенні життєво важливих питань нашої громади.